Пишем.
Погнали?
Да.
Вітаю, наші підписчики, слава Україні та тим, хто її боронить. Ви зараз на каналі XGUN. Затронемо тему е, встановлення П Б С та проблеми, які виникають після цього, і відповім на деякі ваші запитання. Разъёб. Так, при встановленні П Б С е, ви повинні розуміти те, що в систему починає е, поступати дуже багато газу. Тому затвор починає дуже швидко рухатись в ресівері. І наступають такі проблеми, як недокол, double penetration та е, недосил, тому що магазин не встигає подати патрони. Як цього запобігти? І не писати своїми шаловливими ручонками, блядь, в коментарях якусь єресь, блядь, йобаний рот. Нахуй. Да? Правильно? Я все сказав. <laughs> Увага, робота! Першочергово ви повинні розуміти те, що треба змінювати одразу, коли ви намагаєтесь
Намагатися.
Намагайтесь.
ставити П Б С, вам треба першочергово міняти буфер. Буфер треба е, важкий, щоб він встигав за ходом затвора закривати його обратно і не змінювати, більш-менш не змінювати е, швидкість закривання е, затвору. Тому треба ставити або H два сто тридцять один грам, або H три сто п'ятдесят один грам. У мене тут стоїть H три. Ще одна штука, яка вам облегшить життя, це регульований газблок. Вручну ви зможете регулювати. Майте на увазі, що чим коротше ствол, тим більше буде, будуть якісь проблеми з перегазом, коли встановлюється П Б С. Це треба враховувати. Блять, так надо будет нарезать, чтобы типа это было динамично и не казалось, что я, блядь, выдавливаю из себя личинку нахуй.
Бач, іди сюди, іди сюди. У нас стартує конкурс. Для того, щоб прийняти участь, вам треба написати комент під цим відосом, потім підписатись на Instagram та цей YouTube. У вас буде ручка зведення з газоотводом XGUN Spartan два нуль, буфер H два для вашої любимої арочки, вогнегасник Ghost та П Б С Break Titan. Ось як тут. Йобаний рот! Газорозгрузка на ручки взведення — це маркетинг чи ні? Ні, це не маркетинг, це працює, але це не панацея, коли у вас е, роздолбаний ресівер і там е, допуски дуже великі і все гуляє, то перегаз в будь-якому випадку буде. Давайте перевіримо, як це працює чи ні. Хоп! Зараз ми поміняємо на ручку зведення на більш мілспековську і будемо бачити, скільки вилітає газів.
Давай.
О, бля, так, мілспек. Проблема, видишь? Я поднастроил же на газоразгруженное, видишь? Вот такие результаты. А вы уже думайте сами. Пишите в комментариях. Счастья, здоровья, побольше денег. Слава Kawasaki Isuzu. Пристріляти можна і стоячи, головне вміти. А те, що С Т П змінилося після установки модера, значить, глушник поганий. Так, давайте е, сразу обговоримо те, що стоячи ні, ні в коєму випадку не можна пристрілювати, тільки зі стабільної позиції. Тільки зі стабільної позиції. І С Т П е, да, буде змінюватися, е, враховуючи, що у вас П Б С і йдуть е, ненормована, незбалансована поток е, порохових газів. Наприкінці, мої м- маленькі тактикульщики, кажу те, що не обов'язково купляти імпортні речі, речі і бути задоволеним, тому що ви по- витратили дохуя бабок і куп- купили щось ам- америкосовське. Потім, коли воно розсипається, ви кажете: "Ну бля, ну це таке буває". А коли розсипається українське, то не. Наші не, не вміють е, робити круті речі. В даному випадку компанія XGUN робить дуже круті речі, кот- кот- котрі я тестую вже три місяці.
е, і більше, ніж задоволений. І е, компанія XGUN е, вирішує ваші е, проблеми. Так що не создавайте е, лишньої шелухи, йобаний рот. Починайте, блядь, тренуватися, е, га- м, ку- этот, а, м, кушать кашу, слухати маму. Хай прибуде з вами сила. Е, Фарту масті оркам попасть.